Як це виступати на фронті з концертом, коли за спиною лунко відбиває гранатомет? Не з переказів, а з власного досвіду про це знає лідер фолк-метал гурту «Тінь сонця» Сергій Василюк. Упродовж вже кількох місяців він відвідує передову, влаштовує патріотичні концерти для українських військовослужбовців, котрі захищають державний суверенітет.
На Вкраїні хай пощезне враг, мечарея поверне нам рідний стяг.
У кожного своя зброя на війні з агресором, переконаний музикант. Каже, в нелегкі часи в державі кожен свідомий виконавець проявляє власний патріотизм по-різному. Кілька тижнів тому гурт організував в Києві масштабний концерт. Виручені гроші з продажу квитків, а це майже вісімдесят тисяч гривень, спрямували на потреби української армії.
До цієї субкультури, скажімо так, змістовно вони могли слухати, зрештою, обласну музику, вони могли слухати.
Однак, зізнається Сергій Василюк, виступи безпосередньо для бійців на фронті неможливо зрівняти з жодним благочинним заходом.
От я відкрию невеличкий секрет. Я не ділюсь з часом це. Мабуть, ніколи не забуду, як я виступав на горі Карачун біля Слов'янська і е, от граю концерти, звучить гуркіт гранатомету, от частина бійців відходить, частина лишається, ну, продовжуєш грати. От, так що це, ну, це незабутнє. Така допомога українському війську, я вважаю, дуже правильна, і кожен в цій війні має а, застосовувати свою зброю.
У різних містечках Донбасу українських виконавців сприймають по-різному. Виступати для добровольчих загонів, каже Сергій Василюк, нескладно, адже вони налаштовані на патріотичну хвилю. Важче було виступати в Амвросіївці перед призовниками зі східних областей.
Вони, безумовно, вважають себе українськими, ну, патріотами, захисниками України, але для них абсолютно незрозуміла тема Майдану, і для багатьох вона навіть ворожа. Їм доводилося, ну, пояснювати, наприклад, чому я був на Майдані, за що ми там стояли. Я побудував зустріч таким чином, що я співав кілька пісень, а між піснями розповідав історію протистояння України і Росії за останні тисячі років.
Зараз Сергій Василюк зазвичай виступає на військових вишколах на Київщині та в різних куточках держави. А вже наприкінці листопада завітає до Івано-Франківська. В обласному центрі «Тінь сонця» зіграє благодійний концерт на підтримку української армії. Мар'яна Гринечко, Ігор Духович. Новини на вежі.
Хай же буде наша воля з нами, а ворожим замірам кінець. Слава Україні!